Вітаю, друзі! Вашій увазі я пропоную новий функціонал нашого боту With You. Що ми додали? Перше, в меню ми додали функціонал як психологічна карта, побудова психологічної карти, і розширили функціонал оцінки настрою. Якщо ми заходимо до оцінки настрою, перше, ми маємо стандартний п'ятирівневий рівень оцінки настрою. Далі ми описуємо свій стан і що трапилось, що призвело до цього настрою. А потім ми пишемо, що ми будемо робити для того, щоб покращити свій поточний настрій. Так. І далі ми отримуємо розширену версію. Бажаєш поговорити детальніше про це? Так, нажимаємо так і пропонує бот нам базові емоції. Вибираємо базову емоцію. Кожна базова емоція має п'ять рівнів інтенсивності. Вибираємо той рівень інтенсивності емоцій, який нам підходить тут і зараз, і з яким ми будемо працювати. Якщо емоція достатньо впливає, негативно впливає на наш стан, то ми будемо опрацьовувати її. Як ми опрацьовуємо? Вісім питань, вісім, вісім питань, які буде ставити вам бот, для того, щоб більш детальніше ознайомитися з вашим поточним станом. Тут є і опис, описання вашого поточного стану, ваших думок, вашого фізичного стану, ваших дій. Якщо виникають труднощі з формулюванням відповіді, ви можете скористатися підказкою, ви побачите, яка структура повинна бути у відповіді, і наслідуючи цей приклад, ви можете писати свою відповідь тоді. Так. Намагайтеся більш детальніше розкривати свої переживання, більш детальніше ділитися своїми переживаннями, тому що це допомагає боту аналізувати ваш стан і надавати підказки, які будуть більш ефективними, інформативними для вас.
Відразу скажу, що ваші відповіді, вони по закінченню опитування зникають і вони не зберігаються у пам'яті. Тому максимально анонімно і максимально захищені ваші відповіді, якщо у вас є переживання стосовно конфіденційності інформації. Так. Ось ми відповідаємо на всі питання. Після восьмого питання у нас е, будуть варіанти. Надаю відповіді як приклад. Я сам користуюсь цим ботом, намагаюсь цей інструмент використовувати для вирішення щоденних питань, і він допомагає структуризувати моє відношення до того, що трапляється. Це позбавляє накопичувати негативні емоції, дозволяє бути більш вільним у своїх проявах. Так, і ось, ось у нас кроки, ви бачите, шість кроків у нас. І ми починаємо з першого кроку, що нам необхідно робити. Бот надає нам інформацію, аналізуючи наші відповіді. Таким чином ми рухаємось крок за кроком до вирішення нашої проблеми, нашого питання. І як мінімум ми вже не будемо переживати стосовно тих подій, які нас визивають засмучення або погіршують наш настрій. Так. Які питання можна брати? Питання ті, які ми зіштовхуємося у сьогоденні.
Ми бачимо відповіді, варіанти відповідей. І ми користуємося цими відповідями для того, щоб змінити своє відношення, структуризувати свої переживання, свої емоції і свою зворотню реакцію на ці події. Як бачите, це займає хвилин п'ять-десять, дозволяє щоденно опрацьовувати свої труднощі і таким чином заощадити на психологах та психотерапевтах. Сподіваюсь, вам цей ролик був цікавий і ви спробуєте даний інструмент для самодопомоги собі. Або